Вітаю, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. У хлівці два ряди баранців і всі біленькі. На червоній перекладині білі курочки сидять. Що це таке? Як ви думаєте? Це наші зубки. Правильно. Сьогодні ми з вами проговоримо про них. Так, чому одна людина до старості зберігає хороші зуби, а інша мало з перших днів від народження страждає через зубний біль? А щоб наші зубки були здорові, потрібно дотримуватися правил гігієни. А в цьому нам допомагає, відгадайте ще одну загадку. Помічниця є одна невелика і не мала, зверху вниз і навпаки, чистять зуби залюбки. Що це таке? Це зубна щіточка. Послухайте, будь ласка, оповіданнячко невеличке про зубну щіточку. Називається воно «Чарівна щіточка». Одного разу у Сашкового друга Миколки заболів зуб. Сашко сказав: "А у мене зуби ніколи не болять, у мене є чарівна щіточка". Моя мама розповіла мені її історію. Щіточку придумала давно ще первісна людина. Вона зробила її із звичайної палички, але з розпушеним кінцем. А в наш час, приміром, в Індії, на базарах продають такі щіточки з гілок особливого дерева. І тільки згодом люди винайшли різні гарні щіточки. Є спеціальні правила, за якими треба чистити зуби. Починати слід із кутових зубів. Спочатку чистити їх зсередини, а потім ззовні, щіточкою вгору вниз, вгору вниз. Так чистять стіночки зубів, а верхівки чистять колами або петельками. Верхні зуби потрібно чистити знизу вгору, нижні згори вниз. А після цього слід подбати про саму щіточку, помити її, поставити в спеціальну підставочку. Нехай, мов той санітар на посту, чекає свого господаря. За щіточкою теж треба дивитися, промити її, поставити в стаканчик. Ось таке оповіданнячко про чарівну щіточку. Так, небезпечно, дітки, гризти і відкушувати зубами тверді предмети з металу, пластмаси.
Емаль може відколотися. Після падіння чи удару, коли травмовано зубчик, негайно слід звернутися до лікаря. Так, а ще вам уже 6 років і у вас зубки випадати будуть. Так, послухайте знову таке невеличке оповіданнячко «Випав зубчик». Коли Дмитрик їв яблуко, у нього випав зубчик. Дмитрик затис його в жменці, підійшов до дзеркала, роззявив рота і побачив щербину. Сказав бабусі: «Я вже беззубий». «Не беззубий, а щербатий», – поправила бабуся. «Не журися, новий виросте, а цей закинь і прокажи: Мишко, Мишко, візьми собі кістяний зубчик, а мені дай залізний, золотий». «Не хочу золотого, – подумав Дмитрик, – нехай виросте такий, як був». Якщо у вас випаде зубчик, то на його місці виросте новий, здоровий зубчик. Так, а ще є такі усмішки, ну, смішинки такі. Послухайте, чи зуб, мама питає, чи зуб ще й досі болить, питає мама у доні. Не знаю, бо лікар залишив його собі. І ще одна. Андрійку, чому ти такий радий? Я був у зубного лікаря. Ну і що? Його не було. Дітки бояться ходити до лікаря, але потрібно йти, якщо, не дай Бог, заболів зубчик. Потрібно слідкувати за своїм здоров'ям, за своїми зубками. Все, на сьогодні все, дітки. До побачення. Всім мирних виходних!